Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
У цьому відео я буду розбирати годинник Bulova, який я купив в неробочому стані на eBay з метою ремонту. Тобто, можна бачити, я можу провертати стрілки. Годинник знаходиться в повністю заведеному стані, але не працює. Секундна стрілка не рухається, навіть якщо постукати. Як можна бачити, до мене цей годинник відкривався багато разів. В цьому свідчать всі ті царапини, які в принципі не були необхідністю, так як якщо відкривати годинник в місці, яке для цього відведено, то а ось саме тут, де можна бачити трошки більший простір для того, щоб туди вставити інструмент, тоді всі оці царапини не були необхідністю. І якщо саме сюди вставити інструмент, він легко відкривається. Годинник не ржавий, це перше, на що я хотів подивитися. Bulova, швейцарський, позолочений. Всі оті царапини зроблені голкою, це, я так розумію, що це попередній сервіс. Тепер сам механізм. Перший механізм треба дістати з корпусу. Цей корпус, він є, якби складається з трьох частин. Це є задня кришка, яку я вже зняв, потім основний корпус, і потім є ще bezel, який також треба буде зняти перед тим, як можна буде звільнити повністю механізм. Я витягую стержень заводу. На ньому трошки є ржавчини, але це нічого. Я це почищу.
Тепер треба зняти bezel, і якщо знову подивитися акуратно, то можна бачити, що саме тут є місце, трошки назад, ось тут є місце, де треба вставити інструмент, щоб його зняти. Але в мене є спеціальний інструмент для того, щоб знімати безели, тому це буде навіть більш безпечніше. Як можна бачити, досить легко, без зусиль, і bezel знятий. Скло цього годинника в досить хорошому стані, тобто хтось або його відполірував, або поміняв. Тепер я знімаю стрілки. Цей годинник є досить, досить простий. Це є механічний годинник ручного заводу, який не має ні календаря, який не має навіть центральної стрілки секундної, тому що центральна секундна стрілка це рахується ускладненням. Тут цього немає, тобто механізм абсолютно простий. Циферблат в досить хорошому стані, я б сказав. Я роблю це відео, щоб показати якби реальне відео, чого можна очікувати від годинника, який купується на eBay або де-небудь на блошиному базарі, як непрацюючий годинник для ремонту або запчастин. Якщо хтось його хоче відремонтувати, що можна очікувати. Тобто я, коли купував цей годинник, ніякі питання по годиннику не задавав. Я просто подивився, чи є другі механізми, які я міг би купити в випадку, якщо мені будуть потрібні запчастини. А я думаю, що мені будуть потрібні запчастини, тому механізми такі є, доступні. І також я вибрав годинник, який є спеціально досить простий.
Зараз я знімаю другий болт, який тримає циферблат. Це циферблат зі зворотньої сторони. Це просто конденсат і з часом це не має значення. Сам циферблат виглядає досить добре. Тепер знімається пружинка, знімається шестерня години. Можна побачити, що під нею на Cannon Pinion є трошки ржавчини, але це нічого. Я це почищу. Сам Cannon Pinion, мені здається, в хорошому стані. Тепер, щоб продовжити розбирати годинник, мені треба звільнити пружину. Для цього мені знову треба було вставити назад стержень заводу. Зараз вся напруга з пружини знята і я можу продовжити розбирати. Як можна бачити, повітря абсолютно не зрушує з місця баланс. І якщо подивитися збоку зараз, можна бачити, що його гальмує міст Pallet Fork. Тобто цей міст чомусь піднявся вверх і торкається колеса балансу. Я попробую зараз його опустити і подивитися, що трапиться. Можна бачити, що колесо звільнилося і зразу почало рухатись. Зараз воно рухається вільно, що добре. Зараз мені цікаво, що буде, якщо я добавлю трошки заводу до годинника.
Як можна побачити, що годинник почав працювати. Але я думаю, що радіти ще трошки рано. Сказати все точно можна буде тільки тоді, коли я його повністю розберу, помию, складу назад і потім змажу, поставлю на таймографер, подивитися, наскільки він добре ходить. І тільки тоді можна буде сказати, чи все вдалося, чи не вдалося. Я тільки що дивився на пружину балансу, а пружина балансу виглядає досить добре. Баланс сам, мені здалося, що трошки ходить вверх-вниз, але сама пружина виглядала добре. До того вернемося пізніше. Зараз я хочу перевірити, чи наскільки рухається, чи не надто багато рухається коло баланса. Якщо подивитися зараз, можливо, трошки забагато, але до того вернемось пізніше. Тепер я знімаю баланс. Тут треба бути дуже обережним, так як пружина досить ніжна і її легко пошкодити. Також стержень балансу досить ніжний і треба бути дуже обережним, щоб не пошкодити. Тому це дуже важливо, щоб не створювати додаткових зайвих проблем. Так я підняти не можу. Деколи так можна підняти просто пружиною, але я не хочу розтягувати пружину надто багато, так якщо я розтягну надто багато, вона може не повернутися в своє попереднє положення і буде потребувати корекції. Тепер я беру і за пружину, і за сам, не за пружину, а і за коло, і за сам метал. Але також не виходить. І останній мій варіант, щоб це зняти, це брати за саме коло балансу, підняти трошки вверх і потім витягувати. Тут треба бути дуже обережним, щоб не впав цей метал, який лежить на колі, так як він може, коли він буде падати, він може пошкодити пружину балансу також. В такій позиції я тримаю баланс. Я буду пізніше перевіряти більш детально стержень, але те, що я бачу на даний момент, виглядає добре. І зараз можна бачити, чому саме цей міст був піднятий вверх. Там просто не вистачає болта. Тобто я бачу, що мені вже потрібен болт. Перша запчастина, яку мені треба буде десь взяти. Цей міст тримається тут двома болтами. Краєм тримає цей болтик, там тримає цей міст якось тільки трошки краєм. Зараз я його зніму. І після цього цей міст має бути повністю свобідний. І ми можемо подивитися, в якому стані pallet fork. Якщо хтось знає, як правильно термінологія по-українськи, будь ласка, залишайте в коментарях. Я буду вдячний. Це досить складно знайти цю інформацію. Також, якщо подивитися, там є якийсь бруд на камні, який є на цьому мості. Оп. Кожен раз, коли я знімаю ті речі, я дивлюся, щоб камінь не був розбитий, тріснутий. Так що, якщо він є тріснутий або розбитий, його треба міняти. В даному випадку це якийсь бруд. Це може бути старе масло, але це практично єдиний камінь в годиннику, де не повинно бути масла в будь-якому разі.
Ну, ми пізніше в цьому відео до цього вернемося. Pallet fork. Можна бачити, що нижній камінь має цей коричневий матеріал, це є шелак, це є матеріал, який там має бути, він тримає цей камінь на своєму місці. Верхній камінь цього не має. Це означає, що хтось його почистив, цей шелак, його можна легко почистити алкоголем, спиртом. І це означає, що хтось намагався маніпулювати цей камінь. І якщо подивитися ще ближче, то можна бачити, що цей камінь він є пошкоджений. На даному випадку це є нижній камінь на екрані. Його кусочок є відбитий. І ось тут можна бачити, що просто його робоча частина якраз відбита. Незважаючи на це, як ви бачили, годинник він ходив. Але він не може йти точно і правильно з такою поломкою. Тобто це треба буде однозначно міняти. Справа не в тому, що він просто тікав, справа в тому, що він показував годину точно, наскільки це можливо. Тут можна побачити, що також є деяка ржавчина на стержні заводу, але це не критично. Зараз я трошки додав заводу годинник, як можна бачити, починають крутитися і зупинятися шестерні. Механізм є грязний, тому це нормально в даному випадку. Якщо б ті шестерні так себе вели, коли механізм був би вже почищений, це було б ненормально і швидше всього їх прийшлось би чистити ще раз або шукати якусь іншу проблему. Але так як механізм не є почищений, на даний момент мене це не турбує. Я перевіряю, наскільки є правильний рух тих шестерень вверх і вниз, так як деколи зміщуються камні, які їх тримають, і якщо є руху надто багато або надто мало, тобто шестерня є надто свобідна або навпаки, надто зажата, і це буде мати поганий ефект на роботу годинника. Це треба буде перевірити і відкоректувати. Але в даному випадку я, в принципі, задоволений.
Зараз я знімаю Crown Wheel. Переважно Crown Wheel має один центральний болт. В даному випадку тут є два болта. Трошки інший дизайн. Також достатньо розповсюджений. Але коли є один центральний болт, цей болт буде мати в основному зворотню різьбу. Тобто, якщо відкручувати цей болт на Crown Wheel і він чомусь не відкручується, попробуйте в зворотньому напрямку. Також, що дуже важливо, там часто є кільце, яке досить легко загубити, треба бути обережним, так як воно може деколи причепитися до самого Crown Wheel і десь потім може, якщо ви не знаєте, що воно просто існує, його досить легко загубити, а воно досить маленьке. То треба бути обережним. Тепер я знімаю так званий ratchet wheel. Намагаюсь легенько підважити, і він знятий. Тут є пружинка. З пружинками завжди треба бути обережним. Що допомагає з пружинками? Це допомагає, якщо інструмент в хорошому стані. Кінчики цього пінцету добре загострені і не можна брати маленькі мілкі запчастини. Тобто використовуйте для цього свої найкращі пінцети. Ось пружинка знята. Це клик.
Зараз я знімаю міст головної пружини. Також, коли я знімаю ці всі, відкручую ці всі болтики, я намагаюся дивитися на розмір тих болтиків, дивитися, чи вони однакові довжини. Так як деколи вони можуть бути різної довжини, і треба пам'ятати, звідки який, куди який болтик належить. Ось і цей міст знятий. Що я можу сказати на даний момент, то що я знаю, то що мені треба вже болтик. Болтик — це не є проблема. Є багато запасних болтиків різної величини, але що ж стосується pallet fork, це однозначно треба. Я думаю, що дешевшим варіантом і простішим варіантом буде просто взяти інший pallet fork з такого самого механізму. Тобто це вже є дві запчастини, і я не впевнений щодо цього матеріалу, який на цьому камні, який на Pallet Fork Bridge. Я пізніше спробую його почистити. Тепер ми знімаємо всі шестерні. Для того, щоб це зробити легше, треба зняти на кінець кінців, треба зняти цей Cannon Pinion. Це інструмент, який я для того переважно використовую. І це звільняє, так як цей Cannon Pinion, він тримає друге коло, другу шестерню, або також називають центральне коло. І після того, в принципі, все інше просто знімається без проблем. Ось це є центральне коло або друге коло, його ще називають. І знімаємо все інше. Тобто, як бачите, без запчастин не обійшлося.
Є багато відео на YouTube, коли хтось показує, як він знайшов на городі годинник, який там пролежав останні 50 років. Він його почистив, помив. Годинник виявився Ролексом зазвичай. Він зібрався в кучу назад і виглядає, працює прекрасно. Ну, цей годинник, який я розбираю, він точно не лежав 50 років у городі, але потрібно як мінімум на даний момент дві запчастини. Звичайно, можна відремонтувати, відреставрувати майже все. Але скільки запчастин і скільки роботи, і які ресурси для цього необхідні, це зовсім друге питання. З пружинами треба бути обережним. Я завжди притримую якоюсь паличкою або використовую це родіко, це свого роду пластилін такий. Цей болтик тримає setting lever, і цей setting lever, він практично падає вниз, як тільки відкручується цей болтик. Досить часто люди забувають поставити цей болтик назад перед тим, як вони ставлять mainspring bridge. От зараз я намагаюсь почистити цей камінь, який ще до сих пір під питанням. І як тільки я його висушую, можна бачити, що проблема далі там. Тобто, я думаю, що це швидше за все. Це не може бути царапини, так як це досить-досить-досить твердий камінь. Я не знаю, чим його можна поцарапати. Він може тріснути, але поцарапати його складно. Тобто, я думаю, що це клей. Хтось намагався його заклеїти. Можливо, він був рухомий, той камінь, і хтось намагався його заклеїти. І я хочу його просто поміняти. Це може мати вплив на це, як годинник буде працювати. Так, мені треба, на даний момент ми бачимо, що треба три запчастини, механізм 11AF, і я буду тепер купувати ці запчастини і надіятися, що ви долучитесь до мене в наступному відео і побачимо, чим це все закінчиться.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.